Доброго дня, мої шановні! Сьогодні хочу поділитися з вами котячою історією виживання. Мене завжди турбувало питання, чому та як загинув чорний котик. Ну, він теж був сусідський, тих самих сусідів, що і цей рудий. І от я про спостерігала за тим, як котики тут виживають, як вони шукають собі їжу і чому іноді гинуть. Все чогось пугається, озирається, хтось відніме в нього. Ну, тут котів багато. Приходить і сірий, і чорний, і біла. Багато всіляких. То йому є від кого ховатись. Сьогодні прохолодно, навіть пари з роту йде. А, он, сірий, он, он, бігає. Вже йде, тому рудий знає, чого боїться, остерігається. Той сів та чекає, що йому перепаде. Його майже не видно, тільки вушка.
І хвіст. Що ти заховався? Ага, наближається. Вічна боротьба за їжу. Хазяї заводять котиків, бавляться, поки вони маленькі, а потім перестають їх кормити. От там у сусіда з того боку, у нього двоє котів. І вони ніколи не приходять, не просять, не, бо їх добре кормлять. А ці бідолашні завжди голодні. Той сидить і чекає, коли я піду, може, йому щось перепаде. Я зараз накладу сюди ще їжу. Хтось подоїдає і той, чи цей. А рудий дуже боїться, тікає від усіх, не хоче змагатися. А цей сидить, прогнав його. Де він тут? Ось. Зараз хоче відняти. Ну, який сміливий. Ви бачите, що робиться? Я не стала ганяти, хай з'їсть, бо рудий не голодний, а цей, цей теж справний дуже. Ви бачите, що? Ну, рудого я голодним не лишу. Ось така історія. Рудий побіг, його вже немає. А цей забрав та тікає. Все, все. Добича.
Ну, таке життя в них. Теж заховався та їсть. Ясно. Рудому мало дісталося. Треба про нього подбати ще потім. Коли це наїсться та піде. Ось, збіг <laughs> та сховався. Сидить на дубчику. Чекає, коли той втікає, <laughs> піде з двору. Ну що ти, чого ти боїшся їх? Не хочеш воювати, так? Правильно, бо чорний воював та й пішов з життя дуже швидко. А цьому перепаде все одно. Чи від сусідів, чи від хазяїв, чи від мене. Ну, що там, що ти там побачив? Пташки там, пташки в цьому. <laughs> Он там сидить вороб, воробушок. Полетів. Сидить за ними, спостерігає. Чекає, коли сірий піде з двору. Так? Димчастий. Що, ще бачиш його? Ще не наївся той. Треба слідкувати, аби тобі дісталася їжа. А там воробушки, горобці, горобці. Аж троє їх. І котик тут. Цікаве життя тваринок та птахів. Боже, ціла зграя зголоднілих котів. Ну що, не буду проганять, хай їсть. Рудого потім покормлю.
Цей не боїться, сидить собі. І той доїдає. Чорний того не боїться. Це рудий один. М, підкрадається. О, розумієте, які люди. Заводять котів, але не кормлять. Цей зовсім такий худий був. Чорного не боїться, сірого боїться. Тікає одразу. Так. О, о, дріманув, побачив, що це йде. Це сидить собі. Оце я сьогодні історію таку зазня... зняти мені вдалося. А рудий туди забіг знов. Боїться сірого, мабуть. А сірий такий, у нього і навіть обличчя таке грозне, грізне прийшов. І що буде? Хочеться подивитись. Я навіть не знала, що мені вдасться сьогодні таке зняти. <laughs> Вийшла котика рудого зняти, як він їсть. <laughs> Зранку завжди. А тут таке свято життя. А рудий боїться. Там і сухий корм. Все, цей побіг.
Ніхто не їсть дуже, щоб їсти сухий корм. Понюхав та не хоче. Ну, я його змішую тепер із чимось. І рудий їсть. Але то ласощі для рудого будуть, а ці хай підбирають те, що є. А, щось. А, кісточка там була. Схопив і тікає. Кісточку треба їсти <laughs> так, щоб нікому більше не дісталося. Так. А зараз подивимося, де руда тваринка. Ну, сидить. Що, чекаєш, коли ті наїдяться та підуть? Спостерігаєш за ними? Один вже потікав. Ось тут трояндочки в мене ще біленькі. Вон уже покопала землю. Вже руки мерзнуть і збираюся сьогодні оцю грушу попілять. Бо ну, вона вже до проводів дістає. Якщо я цього не зроблю, то приїде служба та й попіляє. Звичайно, ще листопаду. Ну, на ній нема, вона ще зелена, оці дерева вже жовті багато, і, і груші жовті, а ця зелена стоїть. Але мені треба її попілять поки ще. Ну, кажу ж, на вулиці не так холодно. Не дуже коти місцеві жалують сухі корма. Картоплю ладні їсти. Але це і сухий корм підбираєте, ви бачите, голодний. Нічого, смаколик це для нього. Давай вже доїдай та йди.
Історія котячого виживання. Підбере все. Що, що там не те? Що, все, все? Там ще лишилось. Якщо голодний, то доїдай. А він не доїв. Доїдає. Ні. Пішов. Іди давай. Винюхає щось смачненьке. Все. Наївся. Ну, куди ти йдеш? І ось, одразу рудий прийшов, як тільки ті потікали. Винюхує щось, вишукує. Буде сидіти та чекати, поки я ще щось винесу йому. Да, було там вкусненьке, тепер немає. Бо треба ж відстоювати свої права. Ти ж тут хазяїн. Чому ти їх не ганяєш? Вони мені тут не потрібні. Ну, зараз піду щось винесу тобі тепер. Угу. Не любиш такого. <laughs> Якусь картопельку там знайшов, бідолашний, не наївся. На, тримай, та що ж ти такий боягуз? Давай вже не віддай нікому. Я вже їх буду ганяти, щоб ти поїв.
Швиденько, бо мені холодно тут стояти. Не озирається, чи озирається? Все одно когось там боїться. Мирний такий кіт. Ті бойові, а цей мирний. Ну, зате я тебе і люблю. Хрумкає, аж за ушами лящить. Лапкою собі допомагає, голодний не лишиться. У мене ще й лапки є, курячі, буду варити сьогодні для тебе. Бо ті всі вже доїв ти, зварені. Гурман ти мій. Все, наївся. Ще б чогось. Ну, молодець, що не тікаєш, що лишаєшся зі мною. Хто там? Цей худий. Усе літо був худий і зараз ще худий. А я поки спостерігала за ними, змерзла. І ось винесла собі чайок. Охороняла цього рижого, рудого. Ну, рижий – це його ім'я, а рудий – то масть. На, ще творожку з'їж.
Ось такі ми з котиком. Вкуснятинка була, так? Ну що ти, що ти такий? От боягуз, от ти боягуз. Дай тебе поглажу, дай. Ну йди сюди, ну йди, ну йди. Ну що ти такий? Ну, ну роди, ну що ти боїшся мене? Ех, а, а це, а це будеш ти їсти, так? Давай, іди. Це намішане. Це йому намішано із, ну, тут залишки жиру. Кажуть, коти можуть з'їсти свій, свою вагу, щоб уже не голодний був.
Отака історія сьогодні вийшла. <laughs> Котяча. Спокійне життя в своєму будинку називається. І я трошки відпочила, спостерігаючи за вами. І ви всі не голодні гості мої. Залиши щось чорному. Ну, цей сухий корм смачненький. Залишив, наївся, ти диви. Все, пішов, сів у куточку там. Ну, прийде доїсть чорний, мабуть, чи хтось. Тепер треба митися, аби чистеньким бути. А мені треба йти по справах. Ось як вмивається гарно. Як він вмивається. Ось така вийшла в мене історія сьогоднішня. І тепер мені зрозуміло, що чорний був як той димчастий. Тому і загинув. Він воював із усіма, усіма сусідськими котиками. До побачення вам, дякую.